дванадцятого березня цього року відбулась тридцять перша сесія Тернівської міськради. Депутатами були розглянуті близько шістдесяти питань, серед яких охорона здоров'я, фінансова підтримка та розвиток медзакладів, забезпечення громадського порядку, соціально-економічний та культурний розвиток Тернівської громади. Під час сесії розглядали й програму розвитку малого та середнього бізнесу на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, а саме організацію та проведення конкурсу бізнес-проєктів для їх співфінансування з місцевого бюджету на загальну суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень з розбивкою по рокам триста тисяч в цьому році та сто п'ятдесят у дві тисячі двадцять п'ятому. Був великий блок земельних питань, використання та охорона земель. Також розглянули питання про прийняття та передачу об'єктів газорозподільної системи у розпорядження міста, розроблення містобудівної документації та перейменування вулиць у нашому місті, які не відповідають мовним стандартам. Таких п'ятнадцять.
Що таке приведення до мовних стандартів? Це написання наших вулиць за правилами української мови. Деякі з них були прописані в нас неправильно. На сьогодні існує закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. В цих, в назвах цих вулиць були русизми. Крім того, не, не, по новим стандартам всі вулиці, які мають назву, ім'я та прізвище, повинні Ігоря Петрова, Івана Франка повністю повинна писатися. Так.
Запитання ще є?
А скільки коштів на це все переобладнання? Це ж? Це ж на таблички нові заказувати.
Ну, таблички, да, е, якщо от я тут підрахувала, е, якщо обирати середню табличку десять, двісті сімдесят, триста п'ятдесят гривень, то на житлові будинки, на багатоповерхові, десь до сорока тисяч гривень.
А взагалі по всім вулицям.
Взагалі. Взагалі. Ні, приватний, приватний сектор міняє собі сам. Словник автоматично вносить всі ці назви. Після прийняття цього рішення ми надсилаємо до НІАСу документ, який ми це перейменували, і вони автоматично вносять це в словник.
Не менш важливим для розвитку бізнесу в місті були питання передачі у власність земельних ділянок, які поки що не перебувають у комунальній власності, а ще здача в оренду приміщень, які наразі не використовуються, потенційним підприємцям. Це гарантовані додаткові кошти до місцевого бюджету. Про роботу Тернівської поліції за минулий рік та хід виконання комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки доповів заступник начальника відділення поліції номер один Павлоградського районного відділу поліції ГУ Н П в Дніпропетровській області Вадим Данильченко.
За дві тисячі двадцять третій рік у нас було зареєстровано е, п'ять тисяч вісімсот тринадцять е, заяв про кримінальні правопорушення та інші події. Е, До Є Р Д Р було внесено двісті шістдесят кримінальних правопорушень, з яких тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень сто сорок два, з них два вбивства, два було розкрито, <clears throat> е, розбій один е, розкрито, три грабежі, е, два розкрито, крадіжка дев'яносто вісім, е, розкрито шістдесят дев'ять. Е, Також в звітному періоді було зареєстровано сімнадцять квартирних крадіжок, з них встановлено особу та оголошено про підозру шістнадцять. Е, Також було зареєстровано е, шістдесят, тридцять дев'ять шахрайств, е, п'ять розкрито. Незаконне поводження зі зброєю одне, одне розкрито, незаконне заволодіння транспортним засобом е, одне розкрито. <clears throat> Е, Злочини в сфері обігу наркотичних засобів було зареєстровано тринадцять, е, дев'ять виставлено по факту розкриття е, за статтею триста вісім, триста сім Кримінального кодексу України. Е, Також е, за дві тисячі двадцять третій е, рік нами було встановлено, ось, формально підпадаючих під адміннагляд ті особи, котрі звернулися з місць е, свободи, сорок три е, особи, які вчиняють домашнє насильство, сто двадцять три особи, які е, протягом дві тисячі двадцять третього року постійно проводяться з ними профілактичні заходи е, щоквартально. Е, Протягом дві тисячі двадцять третього року було проведено п'ятдесят профілактичних рейдових заходів щодо, щодо поводження пішоходів, дітей на проїзній частині в місті Тернівка.
Про затвердження переліку адмінпослуг, які надаються через ЦНАП, та про внесення змін до структури апарату Тернівської міськради доповіла начальник відділення надання адмінпослуг Ольга Лященко. За словами доповідачки, в Тернівському ЦНАПі додався ряд нових послуг, а штат фахівців лишився незмінним, тому ми бачимо багатогодинні черги відвідувачів.
У нас е, з'явилися нові послуги. Це сервіс М В С, видача водійських посвідчень, це послуга «Я ветеран», це акти цивільного стану, свідоцтво про народження, про смерть, а також паспортний сервіс. Звісно, що потрібні додаткові штатні одиниці.
Ще були розглянуті нагальні питання освіти, внесення змін до положення служби у справах дітей. Було декілька звернень депутатів. Та найбільше уваги та часу вони приділили питанням фінансової підтримки Т Ж К П на дві тисячі двадцять четвертий рік та внесення змін до бюджету Тернівської міської територіальної громади на поточний рік. Попри гарячі обговорення, рішення не були прийняті. Тому ці питання перенесені на наступну сесію.